Як півнику знайти зерно, яке де не знаєш. Привіт, я Петушок Путешест. Ну, так називається цей канал. І сьогодні я хочу попробувати знайти зерно. А мені що, зерна захотілось? Піду його візьму. Зерно у мене вроді тут, на отих двох поритах. Подивимось. Так, вроді у мене тут повинно бути зерно. Що? Де зерно? Воно вроді повинно бути тут. Нема, тут тільки крихти на поритах. Ой, значить, куди я його поклав? А, воно вроді на дворі. Значить, зерно у мене точно повинно бути тут. У мене тут прямо ціла упаковка зерна. А, ось де воно. А ні, зерно, я його тільки знайшов. Що це таке, дурний вітер? Ну, зараз тут по відео повинен зерно шукати. Так, значить, я піду туди. Вроді воно десь недалеко летіло. Так, спущусь туди. Схоже, вітер заніс зерно десь тут. Може, зерно десь тут улетіло? Так, злітери. Я бачив, що зерно десь тут впало. Значить так, я попробую піти далі туди, може, воно десь тут лежить. А, ось де зерно. І оскільки я його нарешті знайшов, я можу його поклювати. Якщо вам сподобалося відео, де я шукав зерно, ставте лайк. До побачення.